Ей, хаджиме. Тільки легенько, акуратно. Там нічого не було. Давай, Максим, ложи його. Давай ще трошки. Ма... Давай, давай, Максим. Е, Що це таке? Мате. На місця стали. Хаджиме. Починай. О, Мате, Мате. Стоп. Матвію шидо.
Що?
Шидо. Зауваження.
Чого?
За ноги не можна брати.
Капець, давай.
Хаджиме. Нічого не було. Іпон, Мате. І... Іпон.